Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. А сьогоднішні мої гості – це представники Подільського регіонального центру онкології. Отож, розпочнемо з дівчинки. Сьогодні у мене в гостях Світлана Семенюк, заступниця медичного директора з методично-організаційної роботи. Пані Світлано, радий бачити.
Добрий день, дякую.
І Микола Бабійчук, адміністратор оцінювання повсякденного функціонування особи. Пан Микола, добрий день.
Вітаю.
Я зробив акценти спеціально на майже кожному слові вашої посади, тому що ми сьогодні будемо говорити про експертні команди і взагалі про роботу експертних команд Подільського онкоцентру. Маю нагадати всім нашим глядачам і слухачам, хоча я переконаний, нагадувати не треба, з 1 січня цього року на виконання наказу, який був 15 листопада минулого року за номером 1338, припиняють свою діяльність те, що ми раніше називали МСЕКи, це медико-соціальні експертні комісії. На їхнє місце виходить, зараз, як він правильно називається, пане Миколо, як він правильно називається?
Зараз у нас експертне оцінювання повсякденного функціонування особи.
От, ми маємо запам'ятати ці слова. Це поки що для нас нові слова. Експертне оцінювання повсякденного функціонування особи.
Повсякденного функціонування особи.
Що таке експертні команди з оцінювання нашої щоденної, як сказати, нашого щоденного повсякденного функціонування особи?
Якщо ми беремо постанову Кабінету міністрів номер 1338, то експертна команда – це збірка лікарів по профілю, які саме будуть оцінювати повсякденне функціонування особи і встановлювати рішення про присвоєння або неприсвоєння інвалідності.
Окей, тут багато чого треба зараз пояснити. Раніше то, що таке були МСЕКи, якби ми знаємо, це були комісії, до яких ти приходив, кому треба, звісно, не всі, до яких ти приходив раз на рік, раз на 2 роки, раз, ну, тобі назначали, коли, що, де, як і чому. Зараз на місце цих комісій, і, до речі, маю сказати нашим глядачам і слухачам, що одна з таких комісій буде розміщена, вже розміщується, вже працює на базі нашого Подільського регіонального центру онкології. І нехай вас не вводить в оману, на деяких джерелах в інтернеті залишилися списки профільних медичних закладів, і там ще не вписаний наш Вінницький Подільський регіональний центр. Нехай це вас не вводить в оману. Документи ви отримали, ви маєте можливість, маєте право, і це вже працює з 1 лютого. Так ось, спочатку ми приходили тоді, коли було назначено, тому, кому було назначено. Як зараз буде відбуватися ця робота?
Зараз подача пацієнтів на експертне оцінювання покладена на лікуючого лікаря або на сімейного лікаря. Тобто, якщо особа підлягає оцінюванню, вона звертається до профільного спеціаліста. В нашому випадку це лікар-онколог, який буде в електронну систему в державний реєстр подавати дані медичні цього пацієнта, і відповідно експертна комісія буде розглядати даного пацієнта і виносити своє офіційне рішення.
Угу. А чому виникла потреба, я не хочу казати, в чому переваги, а саме чому виникла потреба міняти одну систему, яка, наскільки я пам'ятаю, працювала, по-моєму, з 90-х років, на іншу? Чи помінялася просто, як ми кажемо, вивіска, назва, а суть не змінилася?
Враховуючи зміни, скажімо так, монопольна система стала поліпрофільною. Ми розділилися на профілі і займаємося виключно оцінюванням онкологічних пацієнтів.
Угу.
Так само, як і існують по Україні травматологічні, загальнотерапевтичні, хірургічні, фтизіатричні команди, тобто поділилися по нозологіях, по хворобах. Коли раніше оцінювали все загально, тепер профільні спеціалісти оцінюють виключно свою патологію. Це максимально лаконічно і логічно стосовно пацієнта, коли лікар-онколог буде оцінювати онкологічне захворювання, а не будь-яке інше там травматологічне чи хірургічне.
Тобто можна говорити про вузьку спеціалізацію і, звісно, покращення, поглиблення, покращення самої безпосередньо системи. В даному випадку, якщо говорити про спеціалістів, які входять до складу команд, як їх формується, як формується склад конкретно от у вас?
Ну, в нашому закладі створено три команди спеціалістів. Вони мають склад по 5 спеціалістів, куди входять обов'язково два лікаря-онколога, це клінічний онколог і хірург-онколог. І ще входять інші спеціалісти, де терапевт є і інший наш спеціаліст.
Угу.
Я хочу додати, що нинішня система ще відмінна від тієї МСЕК, яка була, це те, що в команди входять не лікарі, які тільки займаються визначенням експертизи, а лікуючі лікарі, конкретні практикуючі лікарі, які бачать пацієнтів кожен день і тому можуть чітко визначити, як функціонує організм, які перспективи і яка група інвалідності може бути присвоєна цьому пацієнту. Це як новшество тепер.
Угу. А як відбувається сам процес оцінювання?
Сам процес оцінювання відбувається таким чином. У нас є створено в приміщенні дві кімнати, де засідають ці комісії, які засідають по графіку. Їм створені всі умови, надані комп'ютери. На визначений час на комісію запрошується пацієнт, який має бути оглянутий на комісії. Як правило, в більшості це проводиться очно, для того, щоб комісія могла оцінити чітко стан функціонування особи. Наш адміністратор завчасно телефонує пацієнту про те, о котрій годині, якого дня буде проведене засідання.
Угу.
Він приїжджає на цей час, і команда його оцінює, його стан.
Пані Світлано, ви сказали очно. Є інші форми?
Так, і так це є відмінністю, ну, можливо, не відмінністю, але більш конкретизовано тепер.
Наприклад?
Це може бути заочна форма оцінювання. Як правило, для пацієнтів онкологічного профілю це третя або четверта стадія онкологічного захворювання.
Угу.
Це може бути дистанційна форма розгляду, це в тому випадку, коли, наприклад, пацієнт за кордоном або має документально підтверджені документи про те, що він не може бути присутній під час проведення цього оцінювання. Там є...
Тобто є якийсь певний перелік ситуацій, при яких...
Так, да, коли можна дистанційно. І є ще одна форма, це з виїздом до пацієнта додому, коли пацієнт знаходиться в тому стані, що він не може прибути на комісію і не має інших підстав для розгляду заочно або дистанційно.
Угу. Угу. А які, це вдогонку, напевно, до попереднього запитання, які критерії визначають вибір форми розгляду справи?
Форму розгляду справи Так, це визначає лікар, який подає документи.
Напевно, стан самого пацієнта, так?
Він оцінює стан пацієнта, визначається, яку бажану форму проведення оцінювання він хотів би, а потім адміністратор перевіряє, коли отримує документи, підстави для такої форми оцінювання і тоді вже подає на оцінювання.
Декілька разів ви сказали це слово, це чарівне слово, документи, це слово, яке іноді ставить нас в безвихідь, в ступор і, ну, відверто ми не дуже любимо працювати з документами. Документи. Хто має підготувати документи? Як вони готуються? Знову-таки, це робить сімейний лікар, це робить лікар, лікуючий лікар, чи це тільки все має робити самостійно пацієнт?
Робота з документами. Як?
Да, документи, перелік документів визначає лікуючий лікар, який буде подавати ці документи разом із заявою на оцінювання.
Угу.
Він оглядає пацієнта, дивиться всі ті наявні документи, які є, і визначає, які ще потрібно зробити додаткові обстеження для того, щоб та команда, яка буде оцінювати, щоб їй одразу було зрозуміло, який стан пацієнта. Тому він спочатку розказує пацієнту, які мають бути документи, якщо потрібно, направляє на дообстеження, тому що обстеження мають свій час, наприклад, беруться обстеження деякі не старші 4 місяців, там КТ, МРТ може бути протягом року.
Угу.
От він визначає, які документи, пацієнт іде, проходить обстеження, іноді буває, що крім онкологічного захворювання є ще інше захворювання, яке може обтяжити стан. Тоді лікар лікуючий направляє до того спеціаліста, невролога, наприклад, чи судинного хірурга, для того, щоб він дав своє заключення, який стан пацієнта. І от коли ці всі документи зібрані, тоді в медичному закладі всі вони скануються в правильному порядку. Ну, я не говорю про те, що паспортні мають бути дані, це все зрозуміло.
Угу.
І тоді, коли лікар створює направлення на оцінювання, він ці документи формує по папках.
Ну, я не говорю ще й про те, що всі ці дані, мало того, що вони мають бути просто в паперовому варіанті, вони всі вносяться ще й в базу.
Так,
Про це ми просто вже не говоримо.
вони будуть в базі, але ще вимога до документів. Документи мають мати реквізити закладу, який проводив, наприклад, обстеження.
Угу.
Обов'язково має бути підпис лікаря, його особиста печатка, щоб ми розуміли, неважливо, який це заклад, приватний чи комунальний, але це має бути заклад.
Ага, тобто можна проходити, то, що ми, грубо кажемо, аналізи або дослідження можна проходити не тільки у вас.
Так, так, це може бути, да. Так, це можуть бути інші заклади. Важливо, щоб вони мали ліцензію на провадження медичної практики і оформили документи відповідно, тобто своїми реквізитами, кодом ЄДРПОУ, підписом лікаря, печаткою, щоб це було видно, що це дійсно виконувалося в установі, яка має на те право, що цьому можна повірити.
Угу. Угу, угу. Я постійно ставлю це питання вашому директору, пану Сергію Борисовичу Пергончуку, стосовно вартості. І він постійно говорить, що якщо до нас поступає пацієнт або клієнт, вибирайте як завгодно, і якщо він має направлення від сімейного лікаря на обстеження, і там в направленні має бути написано для обстеження в Подільському регіональному центрі або для обстеження там в центрі онкології. Якщо це вказано в цьому направленні, то пацієнт у нас проходить обстеження безкоштовно.
Я одну ремарку зроблю.
Які нюанси?
Пацієнт повинен мати електронне направлення на дане обстеження.
Електронне, саме електронне, я про електронне говорю.
Так, але в цьому направленні ні в якому разі не вказується заклад, тому що пацієнт має право його обрати.
Угу.
Таке обстеження, наприклад, КТ може робити як онкоцентр, так і інший заклад. І ми повіримо тому обстеженню.
Угу.
Тому заклад обирає пацієнт. Нема в направленні, що це має бути тільки в онкоцентрі.
Тобто, я до чого це запитую? Якщо пацієнт приходить до свого, все ж починаючи з сімейного лікаря.
Так.
Якщо пацієнт приходить до сімейного лікаря і каже, будь ласка, мені треба пройти варіант, мені просто треба пройти обстеження в онкоцентрі. Будь ласка, випишіть мені електронне направлення на обстеження в онкоцентрі. То сімейний лікар виписує просто на обстеження. Чи він має вказати онкоцентр?
Так. Він вказує електронне направлення з кодом консультація онколога і, можливо, ті додаткові обстеження, наприклад, там ультразвукове дослідження, ЕКГ і будь-інше в електронному направленні.
Ага. Угу, угу.
Пацієнт, відповідно, вже записується в заклад і проходить чи консультативне заключення, чи обстеження, чи подачу документів на оцінювання повсякденного функціонування особи.
Угу.
Я хочу тут ремарочку зробити, що не пацієнт приходить до лікаря і каже «я хочу», а лікар вирішує, що вам потрібно отаке обстеження.
А ну, да, пані Світлана.
У нас немає «я хочу».
А якщо лікар один, а нас 2000 у нього, і лікар не встиг, забув.
Ну, все рівно форму... Ні, то ви це в розмові з лікарем говорите, але покази до обстеження не за бажанням пацієнта, а за тим, потрібно воно, лікар вирішує, да, вам потрібно пройти оцінювання, вам потрібно отакі-такі консультації.
Ну, звісно. Угу.
І тоді він виписує до нашого, ну, взагалі до спеціаліста, а пацієнт обирає, в якому закладі пройти цього спеціаліста.
Угу, угу, угу. Тобто, іншими словами, простими словами, якщо є потреба, перша розмова іде з сімейним лікарем, і сімейний лікар каже, тобі цього не треба.
Так. Да. Або тобі треба ось таке.
Або навпаки, а чому ти так довго тягнув?
Теж правильно.
Я намагаюся простою мовою ситуацію змоделювати.
Правильно, правильно.
Тобто наша задача донести пацієнту, що згідно нової постанови 1338 не всі онкологічні діагнози підлягають експертному оцінюванню і отриманню групи інвалідності, те, що було раніше в попередніх МСЕКах.
Угу.
Тобто ми беремо до уваги функціональний стан пацієнта, те, як він харчується, те, як він функціонує, чи потребує він сторонньої допомоги, чи здатний він до навчання, чи потребує він організації специфічного місця роботи, враховуючи свій стан.
Угу.
А вже супутня патологія, основний діагноз йдуть допоміжними в постановці саме експертної оцінки і винесення самого рішення стосовно потребує людина інвалідності чи ні.
Угу. Оце було саме моє наступне запитання. Як так виходить? Ми ж часто то також обговорюємо. І відверто скажу, чесно, абсолютно скажу, але ми не профі, це ясно. Ми дивуємося, що, наприклад, людина умовно в 23-му році отримала якусь групу інвалідності. Я не хочу спеціально зараз казати, там першу, другу, десяту, не хочу.
Угу.
Значить, отримала певну групу інвалідності в 22-му, а в 23-му вже не інвалід. При проходженні тоді ж МСЕКу, при проходженні МСЕК каже, ні, вибачте, все нормально і нічого. Або 23-й, 24-й, ну 23-й, 25-й. Візьміть, будь ласка, будь-який таймінг, знов-таки, медичний, наскільки це треба, як це треба, коли це треба, кому проходити. Як так відбувається, що одна комісія в один рік ставить діагноз, інша комісія в інший рік цей діагноз змінює?
Це пов'язано з тим, що ми перейняли італійську модель оцінювання повсякденного функціонування, в яку на перший план і вийшли оці основні 6 критеріїв, по яким функціонує особа.
Угу.
Тобто, як ви пересуваєтеся, чи потрібна вам допомога, чи потрібно вам якісь засоби реабілітації, як ви харчуєтеся і таке інше.
Знову таки, я, пане Миколо, я намагаюся просто спростити і простою мовою це пояснити і проговорити. Якщо від моменту проходження попереднього, а це попередній, це був МСЕК, тому що, ну, до 1 січня вони були. Якщо до моменту попереднього проходження, з моменту, вірніше, попереднього проходження МСЕКу, комісія визнала інвалідність, то думки лікарів, я от хочу озвучити, пацієнт лікується, пацієнт знаходиться в русі, у пацієнта може бути ремісія, пацієнта може, і ми дуже сподіваємося, покращення на ситуацію, а не погіршення. І хвороба, яка була, або стан пацієнта, краще так, стан пацієнта минулорічна команда, там вона визначила інвалідність, а зараз пацієнту стало краще. І тому може бути таке, що інвалідність знімається, ну і так. Я правильно зрозумів? Я простою мовою зараз.
Так. Так. Так, і рішення експертної комісії буде базуватися на критеріях постанови 1338, де чітко юридично команда експертна з 5 людей, які своїми електронними підписами в Дії підписали акт і будуть виносити рішення щодо Присвоєння чи не присвоювання групи інвалідності.
Угу.
Тобто так, логічне питання пацієнта постає умовно, в мене видалили нирку, в мене все добре функціонує, але органу немає, орган не виросте.
Як же я можу...
Так, згідно старих критеріїв, це була підстава настання групи інвалідності.
Угу.
Згідно нової постанови, умовно, якщо там немає хронічної ниркової недостатності в термінальній стадії, такий пацієнт не є кандидатом на отримання групи інвалідності.
Ага, тобто з іншого боку,
Тобто навіть відсутність органу не є підставою для отримання групи інвалідності в певних випадках.
ну так, ми можемо дійти до того, що от ви кажете, відсутність або ненаявність певного органу не є підстава для інвалідності.
Так.
Так, ми можемо договоритися до того, що відсутність якоїсь кінцівки однієї з чотирьох не є підставою. Ні, тут зовсім інше.
Ні, там то зовсім інше.
Трошки інший варіант. Тобто тут оця поліпрофільність, коли ми розділилися на команди, коли є травматологічні аспекти, тут саме ми беремо онкологічні
Угу.
Да, ми говоримо про
аспекти, що коли забрали
Угу.
онкологію.
умовно пухлину молочної залози, зробили органозберігаючу операцію, тобто в жінки жодних косметичних дефектів, вона функціонально працює, жодних змін в організмі немає, тобто такий пацієнт не підлягає експертному оцінюванню. І навпаки, на момент, так.
На момент був, а зараз...
А якщо її стан умовно погіршився там через енний період часу, вона звертається до лікуючого лікаря з метою подання на експертне оцінювання і призначення групи інвалідності в зв'язку з тим, що її стан погіршився.
Угу. Дуже коротко, можна оскаржити, якщо взагалі цей термін підходить тут, дуже коротко, можна оскаржити?
Так, якщо пацієнт все-таки не згоден з тим рішенням комісії, коли завершується засідання і він отримує протокол, у нас є інструкція, по якій ми ознайомлюємо пацієнтів, за яким планом він може подати скаргу до центру оцінювання, яке знаходиться в місті Дніпро.
Угу.
Там чітко вказано, які документи потрібно направити, в який термін, 40-денний термін з моменту отримання протоколу визначено для оскарження.
Угу.
І цей центр оцінювання може або підтвердити рішення комісії, або відмінити рішення комісії, або направити на переогляд для того, щоб прийняти інше рішення. Так що тут без питань.
Я зрозумів. Ну, тут навпаки питання є, але у нас от часу у нас точно вже нема. Світлана Семенюк, заступниця медичного директора з методично-організаційної роботи, і Микола Бабійчук, адміністратор оцінювання повсякденного функціонування особи, сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я щиро дякую вам за участь в нашій програмі.
Дякую.
Дякуємо вам.
Радий буду бачити вас, тому що питань, напевно, саме от в цьому профілі, в цьому напрямку питань, напевно, у нас багато, багато, багато.
Багато, багато питань, да.
Буде достатньо багато. Тому завжди радий вас бачити.
Да, дякуємо навзаєм.
Дякую вам. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а далі знову продовжується наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.